Вітаю вас, малята! Вітаю і вас, шановні батьки! Запрошую вас, дітлахи, до цікавого заняття. Сьогодні до нас на заняття прийшов наш знайомий хлопчик Миколка. Давайте з ним привітаємось. Вітаємо тебе, Миколко, доброго ранку! Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Я сьогодні гуляв на вулиці і знайшов ось таку коробочку. Вона тарахтить. А знаєте чому? В ній знаходяться сірники, і я їх запалював. Ти запалював сірники із цієї коробочки? А вже ж, мені було холодно, а коли я запалив, то стало тепло. Але ж я трішки опік свою, свій пальчик. Ой, Миколка, Миколка, ці сірники – це не іграшка. Ними не можна гратись, не можна піднімати на вулиці ніякі предмети, а уж тим паче сірники. А чому? А тому що, Миколка, може трапитись лихо. Ось ти сказав, що ти опік свій пальчик. Да, так ось тут. Тобі було боляче? Дуже. І я от думаю, чому це таке трапилось? Це трапилось тому, що ти дитинко, і ти не вмієш користуватись сірниками. Але ж мені було холодно, і я хотів розпалити багаття. Але ж пальчик опік, і сірник впав на підлогу, на землю. Миколка, Миколка, послухай уважно, і ви, дітки. Сірники – це не іграшка. З сірниками гратись не можна. Якщо ви знайшли сірники десь на вулиці, краще не піднімати нічого на вулиці з дороги. Краще просто пройти повз. Ну, але ж якщо ви підняли, то візьміть і вибросьте це у смітник або віддайте дорослим. Сьогодні ти обпалив свій пальчик. А може трапитись таке, що полум'я із сірника попаде на твій одяг, на волосся, на очі. І ти можеш опинитись весь у полум'ї. Це дуже боляче. А потім ти потрапиш у лікарню, де тобі будуть робити болючі уколи, ти будеш пити гіркі таблетки. Навіщо тобі це, це потрібно? Ой, ні, не потрібно. А ще давай я тобі покажу. Ось дивись, маленький хлопчик, схожий на тебе, знайшов біля пісочниці сірник, коробочку із сірниками. А жінка підійшла і сказала: такого робити не можна, не можна гратися із сірниками, буде лихо. А чому лихо? Дивись далі.
Ось цей хлопчик грався, поки татусь дивився телевізор, читав газету, знайшов на кухні коробочку із сірниками. Прям як ти. Знайшовши її, він почав розпалювати позаду крісла за батьком багіття. І подивись, що трапилось. Ой-ой-ой, ти бачиш? Загорілась підлога, загорілось крісло. І якщо не зупинити цей вогонь, може трапитись лихо. Загориться вся квартира, і всі мешканці в цій квартирі можуть загинути від вогню. А подивись на цю кицьку. Вона захотіла розпалити багіття в домі. І що, подивись, вона розпалила, і ось що трапилось? Трапилась велика пожежа. Ой-ой-ой-ой-ой, такого робити не можна. А ось подивись на цю дівчинку. Вона хотіла розпалити вогонь у печі. Вона розпалила його, але ж, дітки, вогонь перекинувся із сірника на підлогу. І ось що сталося. А ось, дітлахи, подивіться, сталася велика пожежа. Це пожежа. Так, іди подивись. Ой-ой-ой, як це лякотно. Ой-ой-ой, як це страшно. Бачиш, а ти кажеш, що сірники – це небезпека. От скажи мені, Михайлику, чи можна гратись із сірниками? Чи можна їх доставати з коробки? Ні, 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 такого робити не можна. Ой, я був неправ. Ой-ой-ой. Ви тільки не кажіть моїй мамі. Я мамі не скажу, але ж ти всім діткам, які будуть, якими будеш гратися, розкажи, що гра з сірниками приводить до лиха. Грати з сірниками небезпечно, бо буде велика пожежа. Отож, мій Миколка, я забираю сірники, я віднесу їх на кухню, вони там будуть мені у подолі. А тобі я кажу до побачення і пам'ятай мої слова. Я вже запам'ятав, повтори. Гра з сірниками небезпечна, вона приводить до лиха, до пожежі, до жаху. Дякую вам! І тобі дякую, що завітав. Заходь до нас іншого разу, але ж без сірників. До побачення, діти! До нових зустрічей!